У Смілі зареєстрували сказ. Зараженою виявилася кішка, що не виявляла видимих ознак хвороби. Випадок виявили лише після того, як вона подряпала жінку.
Кішку направили у наш Смілянський відділ Державної лабораторії Держпродспоживслужби, де в подальшому направили в Черкаську регіональну державну лабораторію Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. 27 грудня підтвердився позитивний діагноз на сказ.
На території міста та району щороку вакцинують тварин проти сказу, запевняє Олександр Бондаренко.
Було за 2018 рік щеплено 3514 голів собак і 1021 голова котів. Це які належать жителям міста Сміла. В цьому році ще, звісно ж, не було щеплень. І так кожен рік щеплення проводяться обов'язково. Вакцина безкоштовна, просто за реєстрацію там 5 гривень береться за реєстрацію, тільки, ну, за реєстрацію, реєстрацію тварин. І все.
Це вже третій випадок сказу, що спеціалісти зафіксували на території міста.
Був випадок лисиці по вулиці Механічній у лютому місяці. Був випадок також бродячого кота по вулиці Уманській у 28 вересня. І це третій випадок, знову бродяча кішка на станції, в районі станції імені Тараса Григоровича Шевченка.
Примітно, що кішка, хоч і була бездомною, не виявляла видимих ознак сказу. Це підтверджує і жінка, котра постраждала.
Кошечка себя совершенно адекватно. Не было у нее никакого ни слюнотечения, ни водобоязни. Она просто спокойно лежала. Единственное, у нее была проблема с лапкой, как она пошатывала ее немножко. Я ее повезла к врачу. Ей поставили диагноз проблема с позвонком. Ну, вроде как от удара, знаете, бездомное животное. Я 5 дней лечила, так как лечение не привело ни к какому улучшению, она плохо кушала, лежала, улучшения не было. Я решила ее усыпить. Но, в принципе, сейчас таких нюансов мы не замечаем, везде все спокойно, везде все, ну, нормально. В принципе, здесь, ну, надо, конечно, смотреть, но я думаю, что все держит под контролем. И санэпидемстанция приезжала, смотрела, ну, сюда, и где эту кошечку нашли, и приезжали с ветлечебницы нашей, ну, государственной.
Угу.
В принципе, пока все спокойно, пока никаких, ну, никто ничего такой, ну, Нюансов не замечал никаких.
Нині на території міста, де стався прикрий інцидент, запевняє жінка, все спокійно. Проте бродячих тварин лікарі радять все одно не чіпати, дбаючи насамперед про власну безпеку.
Взагалі хочу порекомендувати, щоб люди, по-перше, думали про особисту безпеку і особисту гігієну, щоб бродячих котів, бродячих собак не брали до рук взагалі-то. Або ж, якщо так сильно, ну, жалко їм, то це брали, щоб були перчатки, щоб тварина не могла вам нанести подряпини, покуси чи ослинення.
Ознаки сказу важко сплутати з іншими симптомами, запевняють лікарі.
Тварина, значить, проявляє агресію, може укусити, може поцарапати, може, значить, в тварини буває слинотеча, погляд інший. Значить, вона, можливо, буває, що проявить агресію, а буває, що тоді тихо і спокійно себе веде. Можливо, може така форма бути, що тварина сама себе може кусати за ногу, за хвоста, там, сама себе гризти.
Якщо ж ви помітили ці ознаки сказу у бездомної тварини чи свого улюбленця, лікарі радять негайно звертатися у ветеринарну службу.